Яким буде курс долара і євро цього тижня та чи вплинуть чергові рішення Трампа на пару долар-євро? До вашої уваги вже традиційний прогноз курсу валют на тиждень від нашого фінансового аналітика Олексія Козирєва. Вітаю, Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. На початку кілька слів про події цього тижня, які безперечно впливають на курс. Отже, головною подією, яка здатна суттєво розкачати міжнародний валютний та інші ринки, це поведінка Дональда Трампа. Президент США продовжує тиснути на торгових партнерів США та загрожувати їм підвищенням мит. І це викликає цунамі на ринках. Зараз очільник Білого дому зібрався почати торгівельні війни з Європою. Крім цього, треба врахувати, що зараз акцент у частині західної допомоги дещо змістився у бік ще більшого зближення з Євросоюзом, а ця грошова допомога йде у євро. І на тлі зростання товарообігу з Є С нові значні коливання євро щодо гривні будуть поганою новиною для українського бізнесу, ен бе у, уряду та Мінфіну. Щодо внутрішніх подій, то ми наближаємося до періоду податкових платежів серед бізнесу, і це позитивний фактор для гривні, оскільки зменшується тиск на курс на міжбанку та страхується нацвалюта. А тепер переходимо безпосередньо до цифр. На міжбанку збережеться тенденція щодо підвищеної волатильності. Так само буде і на готівковому валютному ринку. Основне навантаження щодо пом'якшення від стрибків курсу як на торгах, так і посередковано на готівковому ринку знову ляже на Нацбанк. На період з десятого по чотирнадцяте лютого прогнозується коридор у парі євро-долар у межах від один нуль двадцять сім до один нуль сорок п'ять долара за євро. Однак можливі і додаткові відхилення від цього коридору у разі нових виступів Трампа з приводу торговельних війн з Китаєм і, можливо, навіть з Європою. У разі, якщо котирування долара на міжбанку з десятого по чотирнадцяте лютого будуть у межах коридору від сорока однієї гривні тридцяти п'яти копійок до сорока однієї гривні сімдесяти п'яти копійок, то через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня курс євро на торгах цього тижня перебуватиме в межах коридору від сорока двох гривень сорока шести копійок до сорока трьох гривень шістдесяти трьох копійок. Значні коливання курсу євро на міжбанку та на готівковому ринку будуть головною фішкою цього тижня. На готівковому ринку більшість обмінників фінансових компаній та банків виставлятимуть спред по долару в межах від двадцяти до двадцяти п'яти копійок, а по євро в межах від двадцяти до сорока копійок. Як і останнім часом, у разі суттєвих коливань курсу євро на міжнародному ринку і, відповідно, на нашому міжбанку, готівковий ринок оперативно реагуватиме на це частою зміною котирувань протягом дня.
Курс купівлі та продажу готівкового долара в банках буде у межах коридору від сорока однієї гривні двадцяти копійок до сорока двох гривень, а в обмінниках фінансових компаній у межах від сорока однієї гривні тридцяти копійок до сорока однієї гривні дев'яноста копійок. Курс готівкового євро в банках перебуватиме в межах коридору купівлі та продажу від сорока двох гривень тридцяти копійок до сорока трьох гривень дев'яноста копійок. В обмінниках фінансових компаній цей коридор буде від сорока двох гривень сорока копійок до сорока трьох гривень вісімдесяти копійок. І питання цього тижня наступне. Чи почне Трамп торговельну війну з Європою і як це вплине на курс євро? Своїми думками діліться у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.